Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Зараз дуже важливо зрозуміти, що більшість небезпек не від зовнішнього ворога, а від внутрішньої української незрілості та навіть легковажності. Що мається на увазі, розповість політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Сьогодні дуже така актуальна тема, але, розумієте, у нас зараз історія йде не на місяці, не на роки, не на місяці навіть, а на якісь години чи тижні, чи ще якось. Чому? Тому що у нас якось часто забувають якісь елементарні речі. Тобто дуже важливо, щось важливе зрозуміти вчасно. Дивіться, у нас не війна, у нас політична війна. Але кожна громадянська війна, ми казали раніше, у нас не міжнаціональна війна, не стільки російсько-українська, стільки громадянська війна на по обидва боки кордону, російського і українського. Росія, воюючи тут, вирішує свої внутрішні проблеми, ми воюємо тут, вирішуємо свої внутрішні проблеми також. Тобто це одночасно є міжнаціональна війна і одночасно є громадянська війна. І цю тут не можна закривати очі. Це перше. Друге. Справа в тому, що в чому, кажуть, у нас гібридна війна. Не буває гібридних воєн. Є війна, війна, де учасники не розуміють її смислу, або у них коли плутанина в голові. То гібридність вона в голові, вона не, не у реальності. Тому що кожна війна супроводжувалася якоюсь пропагандистською кампанією, якимось або маскуванням, або рекламою такою надмірною, або ще чимось, то такими хитрощами. Кожна війна супроводжується хитрощами, супроводжується навіть трагікомедією. Коли людина, наприклад, сама собі шкодить, або по той бік барикади, або по цей бік барикади, якось тікав, один танк тікав і подавив два Б М П свої і тринадцять своїх так, соратників. Це як там, для нас це комедія, для них це трагедія, або навпаки. Тепер давайте подивимося більш наші події. Ця війна дійсно політична. Але вже не раз казалося, що у нас в армії не менше ста тисяч людей. Я читаю, відкриваю англомовну пресу і чую, і читаю, що з посилання на президента Порошенка в Україну війшло дев'ять тисяч російських військових. Це вони цитують президента Порошенка. В нашій пресі подають так, начебто Це говорилось на, на якійсь міжнародній зустрічі. Це казав конкретно Порошенко. Чому? Тому щоб сказати, що в нас не війна, а у нас антитерористична операція. Тобто у нас знову воюємо із якимись ополченцями на Сході, а росіян там небагато. Тобто у нас не війна, а у нас така собі внутрішня війна, внутрішній конфлікт, а росіяни тільки приймають участь в якості союзника. От і все. Але, що цікаве, німецький, американський генерал каже, що за час перемир'я Росія, війська на Сході поповнилися вдвічі озброєнням і складом, особовим складом. Питання, ну, перемир'я то для кого? Але тут в чому все-таки, все ж таки трагізм і комедійність? А тому що одночасно йде війна і одночасно йдуть торгові відносини. З території, з якої воюють, і з території, яка на нас фактично напала. І от собі уявіть, як ви, як ви собі уявляєте одночасно війну, тобто стрілянину, артилерію, там, автоматами, ще якось, і одночасно торгівля, яка передбачає мир. Завжди або торгівля, або мир. Одночасно не буває. А у нас одночасно відбувається е, пасажирське сполучення, у нас відбуваються якісь банківські транзакції, відбувається торгівля із супротивником. Далі. У нас авто, антитерористична операція. Тоді хто ж керує за законом Конституції? Це керує керівник Служби безпеки України, тобто Наливайченко. Аваков і Порошенко до цього не мають ніякого відношення. І якщо людина приймає участь в антитерористичній операції, то це спецоперація, у нас мирний час, і у нас не війна, і у нас фактично ті, хто загинув, це фактично люди, які загинули в мирний час. Якщо ми вбили того сепаратиста, а він є український громадянин, нашого бійця можна судити як карного злочинця, який вбив свого співвітчизника. У нас війни немає, ви розумієте? Якщо у нас війни немає, то вбивство сепаратиста є, є карний злочин. Так є. Тому що е, важко відрізнити на Сході, хто є сепаратист, а хто не сепаратист. Хто стріляє, а хто тільки подносить патрони, а хто тільки співчуває, а хто плакатик виставив «Путін, зайди». Тобто ось таке. Тобто така розмитість ставлення жителів Донбасу до цього став, до цього, до цієї події призводить до, до того, що можна судити кожного бійця нашого партизана у карному злочині. Що таке оголошення мобілізації без оголошення військового стану? Як це розуміти? У нас, повернемося ще раз, якщо російських військових дев'ять тисяч, це каже президент, а у нас в армії особовий склад сто тисяч, ну добре, хай половина це господарчі частини, це інтендантські і так далі, хай п'ятдесят тисяч. Для нас тут потрібна потрійна перевага. Потрійна перевага. Тобто нам потрібно двадцять сім тисяч, щоб стримувати оцю всю навалу російської. Питання. А у нас набагато більше. Що ми робимо оцей, з, з, робимо от буде майже рік. Ми воюємо фактично з нечисленною навалою місцевих сепаратистів і російських військ. Кому це потрібно, щоб це відбувалося постійно? Тепер ми можемо сказати, що це потрібно і владі Путіна, бо він не може припинити цю війну через санкції і через обурення власного населення, якщо він програє, і нашій владі. Бо тоді спитають, а що ж у нас відбувалося? За що люди гинули? Якщо їх так мало, то чому ми стоїмо? А якщо їх багато, то чому у нас нема союзників? І чому ми не можемо попросити? Адже Меркель і Німеччина сказала, ви можете до нас присилати своїх поранених, ми будемо безкоштовно їх лікувати. Ви тільки звернення зробіть. Не роблять звернення. Немає. Хоча німці сказали ясно, що зробіть звернення і в наших лікарнях Бундесверу, тобто армії, ми будемо лікувати ваших бійців. Немає звернення. Ось такі питання. Тепер питання інше. Як ми можемо брати, скажімо, ми хоч, хоч є заклик, якщо ми воюємо з Росією, а фактично ми з нею воюємо, газ, газова голка хочемо всі скочити, і тут же нас насаджують на голку електричну і вугільну. Це ціла епопея, вугільна і електрична енергія, яку ми купляємо в Росії, це прив'язка. Питання. Так це, як це розуміти? Зависає в повітрі. І це дійсно трагікомедія. Хтось гине, хтось отримує прибутки. Інше. Ми бачимо, що всі гумконвої Ахметова йдуть на Донбас. Ну, Семенченко і інші комбати почали цьому перешкоджати. Піднялась кампанія проти Семенченко, проти комбатів, проти Юлії Тимошенко, інших, щоб вони не заважали просуванню цих гумконвоїв. Так відбувається? Так.
Що далі? А, а ми бачимо, е, скажімо, фото, де Луценко по-дружньому розмовляє із е, Ахметовим. Він казав, що це наш тимчасовий союзник. Так він ще союзник чи вже не союзник, ми цього не знаємо. Ми вже не чуємо ні Ірину Геращенко, ми не чуємо зараз Ахметова, ми не чуємо всіх, хто підтримував лінію на примирення ворога. Ворога примирити не вдалося. Що далі? І тут виступає Ярема, військовий прокурор, наш прокурор генеральний, що нам не потрібно оголошувати військовий стан, можемо ще розмовляти. Це було? Було. Отже, фактично, у нас не війна, у нас така собі військова Санта-Барбара, політична, сам, військово-політична Санта-Барбара, яка вигідна і Путіну, бо це виправдовує усі незгоди російського населення. І це вигідно нашому керівництву, бо навіщо ж, як же можна критикувати власне керівництво, якщо ми зараз у війні, а наш лідер, він же ж наш єдиний легітимний, а без нього це ж буде хаос. Так що ми бачимо, що от фактично поглиблення боротьби із зовнішньою інтервенцією, воно е, наштовхується на відсутність люстрації, на, від, на відсутність боротьби з корупцією і на позиції нашого верховного керівництва Верховної Ради, президента і уряду. Ось така у нас доволі така собі гібридна внутрішня політична ситуація. У нас не військова гібридна, у нас політична гібридна ситуація. І ми повинні це розуміти. І поки у нас не буде спрощена система військово-політичного керівництва, ми Росію перемогти не зможемо.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!